Всім доброго дня. Таке запитання: хто має перевагу? Ті автомобілі, які виїжджають зі смуги розгону, чи ті автомобілі, які вже знаходяться на дорозі? Хто кому має дати дорогу? От наша полоса розгону, виїжджаємо на дорогу С8. І відповідь така: згідно польських правил дорожнього руху, якщо ви знаходитесь на полосі розгону, ви не маєте переваги перед ось тими автомобілями. Якщо ви виїжджаєте зсередини або спочатку. Але якщо ви з полоси розгону виїжджаєте в кінці цієї полоси розгону, тоді автомобілі, які вже знаходяться на дорозі, мають дати вам дорогу. З практичної точки зору я б вам радив би не розраховувати на це. Тому пам'ятайте, що коли ви виїжджаєте з полоси розгону, ви не маєте переваги перед тими автомобілями, які вже знаходяться на дорозі. Всім гарного дня!